Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо над додаванням одноцифрового числа до двоцифрового. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Працюємо за підручником сторінка п'ятдесят чотири та друкованим зошитом сторінка сорок один. Розпочнемо з усної лічби. Гра «Чарівний ланцюжок». тридцять чотири плюс шість. Продовжуй далі. Вірно, буде сорок. Якщо ми додамо дев'ять, скільки вийде? сорок дев'ять, правильно. Якщо додамо один. п'ятдесят. А якщо віднімемо двадцять? Вірно, буде тридцять. Якщо додамо три? Буде тридцять три. Якщо додамо сім, дорівнює сорок. Молодці! Зараз відкрийте зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Записуємо число. Класна робота. Сьогодні у вас така каліграфічна хвилинка. Вам потрібно з поданих чисел виписати круглі в порядку зростання. Тобто одразу розставляючи круглі числа від найменшого до найбільшого. Давайте перевіримо. Ви повинні були виписати такі числа: двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, вісімдесят, сто. Давайте пригадаємо, що ж таке круглі числа. Це числа з нулем, правильно. А зараз запишіть посередині самостійна робота. Ваше завдання – вставити такі числа в квадратики, щоб нерівності і рівності стали істинними. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Попрацюємо з вами з підручником. Сторіночка п'ятдесят чотири. Виконаємо завдання два і три, попрацюємо над ним усно. Роздивіться, будь ласка, у нас з вами є числа. Давайте їх прочитаємо. двадцять два, тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім. Правильно. Нам потрібно спочатку ці числа збільшити і зменшити на один, а потім збільшити і зменшити на десять. Давайте поміркуємо, як це. Збільшити на один. Що це означає? Це означає знайти наступне число. Давайте спробуємо. двадцять два плюс один. Скільки буде? Правильно, двадцять три. тридцять три плюс один. Яке наступне число?
тридцять чотири. сорок чотири збільшити на один – сорок п'ять. п'ятдесят п'ять збільшити на один – п'ятдесят шість. шістдесят шість е, додамо один – шістдесят сім. сімдесят сім, яке буде наступне число, якщо додамо один? сімдесят вісім. вісімдесят вісім додамо один – вісімдесят дев'ять. Молодці. Тепер зменшимо ці числа на один. Що це означає? Це означає знайти попереднє число. Отже, двадцять два. Яке попереднє число? двадцять один. тридцять три, тридцять два, сорок чотири, сорок три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят шість, вісімдесят вісім, вісімдесят сім. Молодці. Тепер спробуємо збільшити ці числа на десять. Поміркуйте, що це означає? Це означає додати до числа число десять. Правильно. Отже, двадцять два плюс десять – тридцять два. тридцять три плюс десять – сорок три. Що ви помітили? Що у нас число збільшується на один десяток. Правильно. сорок чотири плюс десять – п'ятдесят чотири. п'ятдесят п'ять плюс десять – шістдесят п'ять. шістдесят шість плюс десять – сімдесят шість. сімдесят сім плюс десять – вісімдесят сім і вісімдесят вісім плюс десять – дев'яносто вісім. Молодці. І останнє, нам потрібно зменшити на десять. Що це означає? Означає відняти число десять від поданих чисел. Отже, двадцять два віднімемо десять, скільки буде? дванадцять. тридцять три відняти десять. двадцять три. сорок чотири відняти десять. тридцять чотири. п'ятдесят п'ять відняти десять. сорок п'ять. шістдесят шість відняти десять. п'ятдесят шість. сімдесят сім відняти десять. шістдесят сім і вісімдесят вісім відняти десять. сімдесят вісім. Тобто у нас зменшувалось на один десяток. Завдання номер чотири. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошит завдання чотири.
Перед нами числа. Нам потрібно скласти числа так, щоб сума цих чисел дорівнювала круглому числу, тобто дорівнювала числу з нулем. Давайте спробуємо скласти. Отже, пропоную вам двадцять три плюс шість дорівнює тридцять. Ще які можна скласти? п'ять плюс п'ятнадцять дорівнює двадцять. Ще можна п'ятдесят один плюс дев'ять дорівнює шістдесят. Поставте відео на паузу та запишіть ще вирази, які будуть утворювати круглі числа. Тепер, дітки, можете перевірити. Ось такі ще тут можна скласти вирази. Вони у вас можуть бути написані в іншому порядку, це не страшно. Наступне завдання номер п'ять. Давайте роздивимося з вами, як виконали додавання. Перший вираз сорок сім плюс п'ять. Нам потрібно друге число розкласти на зручні доданки, на такі доданки, які при додаванні до першого доданка утвориться кругле число. Отже, у нас є сорок сім, тому п'ять розклали на три і два, тому що сорок сім плюс три, оці два числа, утворюють п'ятдесят, утворюють кругле число. Да? сім і три – це десять, і плюс сорок буде п'ятдесят. І ще додали два, які залишилися, і отримали п'ятдесят два. Додавати до круглого числа набагато легше. Роздивимось наступне. сімдесят дев'ять плюс п'ять. У нас є сімдесят дев'ять. Не вистачає скільки до круглого числа? Одинички, бо є дев'ять, і додамо один, буде кругле число вісімдесят, так? Тому п'ять розклали на один і чотири, тому що сімдесят дев'ять і один, оці два числа, утворюють кругле вісімдесят. І додамо ще чотири, які залишились, буде вісімдесят чотири. Трошечки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Виконаємо з вами вирази шість. Запишіть собі в зошит. Обчислимо з вами вирази за зразком попередньої вправи. Записуємо п'ятдесят шість додати сім. Пригадуємо з вами, що ми робимо. Нам потрібно другий доданок сім розділити на два зручних. На які? Перше число повинно утворювати з числом п'ятдесят шість кругле число. У нас є шість. Так, пригадуємо з вами, скільки ще треба додати до десятка, до круглого числа. Вірно, чотири. Тому сім розкладаємо на чотири і три. Тому що п'ятдесят шість плюс чотири буде шістдесят. І додамо ще три, утворюється шістдесят три. Молодці. Наступний вираз тридцять вісім плюс сім. Знову сім розкладаємо на які доданки? У нас є тридцять вісім. Скільки не вистачає до круглого? Правильно, два, тому розкладаємо на два і п'ять. Бо тридцять вісім додати два буде сорок, і ще додамо п'ять, сорок п'ять, правильно. Поставте відео на паузу та інші два вирази виконайте самостійно. Давайте перевіримо. двадцять дев'ять плюс сім. сім розкладемо на один і шість, тому що двадцять дев'ять плюс один це буде тридцять, і ще плюс шість – тридцять шість. сімдесят п'ять плюс сім. сім розкладемо на п'ять і два, тому що сімдесят п'ять плюс п'ять буде вісімдесят, і плюс два – вісімдесят два. Молодчинки. Зараз розв'яжемо з вами задачу. Запишіть собі в зошит задача. Вона без номера. Давайте її прочитаємо. На озері плавало сімнадцять качок, а гусей на дев'ять менше, ніж качок. Скільки всього птахів плавало на озері? Давайте складемо коротку умову. Про кого задача? Вірно, про птахів. Які були птахи? Качки і гуси. Я, правильно. Так, скільки було качок? Вірно, качок було сімнадцять. А гусей? Гусей невідомо, але сказано, що їх було на дев'ять птахів менше, ніж качок. Правильно. Що треба дізнатись в задачі?
Скільки всього птахів плавало на озеро? Малюємо фігурну дужку, бо це означає слово «всього». Отже, що ми можемо знайти першою дією? Вірно, щоб дізнатися, скільки всього птахів плавало, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки гусей плавало на озері. Поміркуйте, якою дією ви будете знаходити, та запишіть вираз. Тепер ми можемо знайти, скільки всього птахів? Правильно, можемо. Для цього ми знаємо, скільки було качок, скільки було гусей, ми знайшли першою дією. Можемо творити вираз, за допомогою якого знайдемо, скільки всього птахів плавало. Складіть його та запишіть. Не забудьте записати відповідь. двадцять п'ять птахів плавало на озері. Самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці сорок один. Завдання номер два і номер три. Дякую вам за урок. Оберіть відповідний листочок свого настрою, намалюйте в зошиті. До побачення!